Добрий день, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life. І з вами Надія Роулі. Сьогодні другий день Різдва в Англії, і саме цей день називають Boxing Day. Багато звичайних людей у містах, як правило, відвідують футбольний матч, а британська верхівка, яку називають старі гроші, століттями має свою традицію святкувати другий день Різдва полюванням в святковому вбранні на конях на лисиць. Ця традиція проходить в сільській місцевості, де, як правило, в Великій Британії живуть заможні люди. Тож ми приїхали з міста Гастінгс до містечка Бетл, де проживає майже 7 тисяч мешканців. Нашою метою є подивитися процесію, яка буде проходити саме тут на конях об 11 годині ранку. Тож всі поспішають до центра міста, щоб привітати учасників процесії, яка відбувається тут та всіх інших частинах Британії з 16 століття. А у вас є можливість подивитися, як виглядає заможня аграрна Англія. До початку ХХ століття на цій вулиці знаходилися тільки крамниці, а потім їх конвертували в будинки. Бо заможня частина британського населення не любить жити в нових будинках, бо жити в старовинних оселях означає продовжувати традиції своїх попередніх поколінь і успадковувати те, що залишилося після попередніх поколінь. А от все нове означає, що попереднє покоління нічого не мало. Ми наближаємося до залишків аббатства, яке було побудовано майже 900 років тому на згадку про саму відому битву в історії Англії – Гастінгська битва, яка відбулася саме за стінами аббатства. Ми вирішили тут зупинитися, щоб дочекатися конної процесії, яка вже почалася. Тож велика кількість мешканців містечка Бетл та прилеглих сіл зібралися, щоб зустріти та привітати вершників на конях із зграєю мисливських собак, які пізніше будуть полювати на лисиць. В той час, як більшість сільських мешканців підтримує таку традицію і хоче, щоб вона збереглася, міське населення, яке в більшості належить до лейбористської партії, великий противник цього. Тож лейбористська партія, яка зараз знаходиться при владі, зобов'язалася заборонити цю традицію, бо вважають, що це брутальне вбивство невинних тварин, лисиць і зайців. Це викликає велике обурення у заможній аграрній Британії, яка вважає це спортом, який дозволяє регулювати кількість тварин. Представниця групи, яка захищає права мисливців на конях, каже, що це цілком законний та традиційний спорт, і вони будуть боротися за свої права. Вона каже, що цей вид спорту дає роботу багатьом мешканцям села. Також цих людей підтримують і фермери, які вважають, що лисиці приносять їм збитки в сільському господарстві, в тваринництві. Лейбористська партія вважає, що це служить видом розваг для малої кількості привілегірованої частини Британії, яка, як правило, належить до консервативної чи реформаторської партії. Саме тут на площі проходить зустріч учасників полювання на лисиць з людьми, які їх підтримують. В основному це фермери та люди, яких вони наймають працювати. В цьому полюванні мисливці не застосовують зброю. Лисиць полюють самі собаки, а коли доганяють, то загризають їх. А що ви думаєте про такий вид полювання? Чи не вважаєте ви, що це занадто жорстоко вбивати тварин заради розваги? Британський уряд не збирається заборонити полювання, але якщо собаки розірвуть тварину, то мисливці будуть нести кримінальну відповідальність. Тому зараз, як правило, невідомо, де буде проходити полювання, бо полюють вони зараз без свідків. Вершники зупинилися тут тільки на годину, і в нас є можливість подивитися, як вдягнені вершники та сільське населення Англії. Це називається country style. Як правило, це одяг зеленого кольору з теплої шерстяної тканини, яка називається твід, яку вони вдягають у вихідні та на свята. Цей стиль одягу не міняється століттями і часто передається в спадок з покоління в покоління. І цим ці люди дуже пишаються, що вони родилися в саме таких сім'ях, де є що успадкувати. Але при великому бажанні такий одяг можна купити навіть для дітей.
В Британії купують вінтажний одяг, якому буває по 50, а то й 100 років. І чим більше прослужив одяг, тим ним більше пишаються. А новий одяг свідчить, що це нові гроші, а не старі. Великою прихильницею цього спорту є принцеса Анна, сестра короля, а також і сам король Чарльз III. Вони обоє люблять носити одяг з їхньої молодості. Принцеса Анна цього літа впала з коня і провела 3 тижні в лікарні. Зовсім недалеко звідси знаходиться село Бененден, в приватній школі якої навчалася принцеса Анна. А ми з вами стоїмо перед входом ще в одну приватну школу. Ось чому село та сільське життя таке популярне в Англії. І жити в англійських селах є великим привілеєм. І цим людям не приходиться жалітися, що їм бракує розваг чи гарного навчання. Тому люди, у яких є діти, з великим бажанням живуть в селах, а не в містах. І тому нерухомість в селах набагато дорожча, ніж в містах. Особливо на півдні Англії, де ми зараз з вами знаходимося. Учасники полювання вітають всіх, хто прийшов їх підтримати, з Різдвом. За 23 роки свого проживання в Англії я вперше приїхала на таке святкування другого дня Різдва та не раз бачила конні змагання, які дуже популярні в Англії і в яких активно приймає участь королівська британська сім'я. У 1976 році принцеса Анна представляла Британію на Олімпійських іграх, завоювавши своєю командою срібну медаль. А потім продовжила цю традицію її донька Зара. Тож більшість людей, які люблять конний спорт в Великій Британії, палко підтримують монархію. І велика більшість їх живе в селах. І до наших часів конний спорт дуже популярний в Британії. В той же час це один із найдорожчих видів спорту у цій країні. Не дуже заможні люди часто тримають коней як домашніх тварин.
Ось і закінчилося святкування полювання на конях. Вершники відправилися в поле на полювання, а всі інші люди відправилися до пабу зустрітися зі своїми родичами чи друзями. Що ми також зробили, мої вибачення за неякісні зйомки в пабі, тому що зовсім ніхто не любить, щоб їх знімали. Але я не втрималася, бо тут так затишно в цей день. Більшість людей в Англії святкують перший день Різдва із своєю сім'єю, а на другий день Різдва зустрічаються із своїми друзями чи з далекими родичами в пабі. Різдво – це найважливіший день року в англійському календарі. Зараз тільки 2 години дня, але на дворі майже темно, тому що туман. А зараз ми відправляємося знову до нашого міста, де ми проживаємо, міста Гастінгса, яке, я думаю, знаєте з моїх розповідей, знаходиться біля моря. Ось так воно чудово виглядає, коли інколи світить сонце. Ми на хвилинку завітаємо з вами до одного готелю. Перед тим, як попрощатися з вами, хочу сказати, що Новий рік, який так святкується в Україні, зовсім не святкується в Великій Британії, за винятком Шотландії. І багато новорічних ялинок вже будуть прибрані до початку нового року. Раніше їх тримали до 6 січня, останнього дня Різдва, але зараз, тому що їх ставлять в кінці листопада під впливом магазинів та торгівельних реклам, то й прибирають їх раніше. Тож, поки є можливість бути поряд з ялинками, мені хотілося б привітати вас з прийдешнім новим роком і побажати всім миру та єдності в новому році. А ще хочу дуже подякувати моїх підписників, які дивляться мій канал і також не забувають писати. І таким чином дають мені велику підтримку та натхнення. Хочу сподіватися, що вам цікаво разом зі мною вивчати британські традиції та культуру. А я завдяки вам вчуся розмовляти своєю рідною українською мовою. І ще раз вітаю вас з Новим роком. До побачення!